шістнадцять одиниць зброї задекларували у Житомирській області станом на двадцяте грудня. Відповідний закон про дозвіл на декларування зброї, яку можна використовувати лише у відсічі збройної агресії, вступив у дію двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Її задекларував і підписує, що він не зобов'язаний. Цей закон – це є одна з процедур того, щоб ту зброю, ми всі розуміємо, що на території нашої держави йдуть бойові дії, і щоб зменшити кількість зброї, яка могла попасти в кримінальне середовище. Громадяни можуть добровільно здати зброю, яка десь вони знайшли, їм дісталась спадок, десь хтось їм там залишив на якесь відповідальне зберігання або задекларувати за собою. Які там є, або люди, які хочуть стати там гладкоствольна, там є пару нарізну зброю, автомат.
Яку саме зброю дозволено декларувати та скільки часу займає процедура, пояснили у профільному секторі.
Зброя підпадає декларуванню калібру нарізна до дванадцяти і семи міліметрів, гладкоствольна до двадцяти трьох міліметрів. Туди підпадають к декларуванню автомати, пістолети, карабіни, гвинтівки, рушниці. Крім гранат, мін, мінометів, гранатометів, це не підпадає декларуванню. Ніяких процесуальних дій з цим громадянином не проводять. Він не пише будь-яких протоколів допиту, пояснень, він просто пише заяву, що хоче задекларувати, і ставить свої пару підписів. Коли закінчується процедура декларування, це ну хай година, ну хай дві, він забирає цю зброю і повертається до того місця зберігання цієї зброї, де він зазначив у заяві.
У Житомирській області функціонує шістнадцять мобільних груп, які здійснюють виїзд на декларування зброї. Для цього потрібно зателефонувати на лінію сто два. А також ви можете самостійно звернутися до відділу поліції.
Він має мати з собою паспорт, ідентифікаційний код або ай ді-картку і виписку з демографічного реєстру і дві фотокартки три на чотири. Це, він звертається з відповідною заявою щодо процедури декларування, і ми перевіряємо цю зброю по відповідних обліках, проводимо її, забиваємо відповідні наші бази даних, фотографуємо, і людині ця зброя повертається і дається відповідні документи.
Згідно частині один статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу караються позбавленням волі на строк від трьох до семи років.